Дівчинка сонячна, дівчинка сонечко, татове щастячко, мамина посмішка. Як в це повірити, як це все боляче. Щойно сміялися з мамою вдвох вони. Щойно ще планів було не злічити, жити, радіти і світ цей любити. Та не судилось, проклята війна їх наздогнала, життя відняла. Вже ангелочком у небо летить з Колею, з Сашею, їм би ще жить. Дівчинка Свєта із ними в хмарках, ангели знову летять в небеса. З неба до нас вони будуть сміятись, крильцями ніжними зло відганяти, будуть Всевишнього щиро молити, мир нам послати, всіх нас захистити.